Всім привіт, друзі! Рада вітати вас знову на своєму YouTube каналі. Знову хочу подякувати всім моїм підписникам за підтримку. Я потребую вашої підтримки. Хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І запрошую підписатися знову вас п'ятсот п'ятдесят чоловік, які чомусь вагаються. Хто дивиться мої відео, знає, що я буваю часто на цьому місці, знімаю тут відео, розказую про себе і не тільки про себе. Ви знаєте, що я не так давно в місті Анкона, всього п'ять місяців. Ще півроку назад, щоб хто мені сказав, що я тут буду працювати, я б, напевно, не повірила. Раніше я задумувалася і мріяла приїхати як турист в це місто. І ця мрія здійснилася. Спочатку я приїхала як турист, потім я приїхала в пошуках роботи. Мені вдалося знайти тут роботу. І тут я працюю вже п'ять місяців. Я знайомлюся з містом Анкона і не тільки з містом Анкона, з цим регіоном, який зветься Марке. Анкона є, як сказати, обласним центром, правильно сказати, цього регіону. Це досить велике місто з населенням дев'яносто, приблизно дев'яносто п'ять тисяч чоловік. Якщо вам доведеться приїхати, ну як доведеться, пощастить приїхати в регіони Марки, я вам рекомендую обов'язково відвідати гроти ді Фрасасі. Це щось нереальне. За своє життя я побувала не в одній печері, і рукотворних печерях, і печерях, які, які були, як сказати, створені природою. Ну, ці печери ді Фрасасі – це природні печери. Вони великі і дійсно щось нереальне. Приїжджають туристи з багатьох країн світу. Я вам теж рекомендую. Ви не потратите дарма свій час. Мені цікавий цей регіон, я продовжую пізнавати його. Мені подобається це слово на англійській мові discovery, відкривати цей регіон. Ще багато є чого пізнавати, скажімо так. Ще місто Анкона для мене мало знайоме.
Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте свої вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал і буде вам щастя. Всім добра!